Привіт, друзі! Всім бажаю гарного зимового дня і запрошую трохи поспілкуватися зі мною і разом розглянути ось таку чудову картинку. Дітки, подивіться на цю картинку, яка вона гарна і красива, і правда ж схожа на святкову листівочку. А хто на ній зображений? Так, лисичка. А може, це лис? А хто ще зображений на картинці? Правильно, маленька пташка сидить у лиса на хвостику, ви уважні. А що ми можемо сказати про цього лиса? Давайте його опишемо. Який він? Так, красивий, рудий, пухнастий, усміхнений, добрий, веселий, бадьорий. Правильно. А яке прізвисько ми можемо дати цьому лису? Давайте подумаємо. Ну, наприклад, якщо він рудий, то як його можуть звати? Так, Рудик. А якщо веселий, то яке прізвисько ми йому можемо дати? Веселун. А якщо пухнастий? Пухнастик. А якщо він добрий? Добряк. Так, правильно. А придумайте ще свої прізвиська для цього лиса. Молодці, малята. Дітки, а що робить цей лис? Так, він йде лісом і везе подаруночки. А на чому він їх везе? На маленьких санчатах. Правильно. А як ви гадаєте, для кого ці подаруночки? Так, може, це тато лис і везе подарунки для своїх лисенят. А може, цей лис везе подарунки для всіх лісових звіряток? А може, для діток у дитячий садок? А до якого свята ці подарунки, як ви гадаєте? Так, може, до Дня Святого Миколая, а може, до Різдва чи Нового року. Так, правильно, молодці, малята.
А зараз, дітки, я пропоную вам придумати казочку про нашого лиса. В цій казці треба розповісти, де жив лис, як його звали, яким він був і для кого розвозив подаруночки. От послухайте, яка у мене вийшла казочка. В одному лісі жив лис на прізвисько Рудик. Так його прозвали, бо він мав дуже красиву руденьку шубку. Лис був веселий і добрий, і кожної зими допомагав святому Миколаю розвозити подаруночки для лісових звірят. Рудик був дуже хоробрий і відповідальний. Його не затримували ані мороз, ані хурделиця, бо він знав, що всі звірята дуже чекають на подарунки. І звірі були нашому Рудику дуже вдячні. А тепер, дітки, спробуйте самі придумати свою казочку. Обов'язково розкажіть її своїм батькам, або сестричкам чи братикам, а може бабусі з дідусем. Гадаю, їм вона дуже сподобається. А тепер, дітки, давайте вивчимо з вами ось таку скоромовочку. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. Давайте повторимо усі разом. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. А тепер швидше. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. А тепер ще швидше, бо це ж скоромовка. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. Молодці! А зараз я пропоную трохи розім'ятися під гарну пісню про зимоньку, яка подарувала нам стільки свят і гарних подарунків.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки.
Білі і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Гарно розім'ялися зі жвавчиком. Дітки, а ви скоромовку, яку ми тільки но вивчили, не забули? Давайте її ще раз повторимо. Тато лис дарунки віз лисенятам через ліс. Які два слова в цій скоромовці дуже схожі між собою? Так, це слово лис і ліс. Давайте їх порівняємо. На яке запитання відповідає слово лис? Лис – це хто чи що? Так, правильно, хто? А чому, дітки, ми ставимо саме таке запитання? Тому що лис – це тварина, тобто жива істота. А на яке запитання відповідає слово ліс?
Ліс – це що? Правильно. А чому, дітки? Тому що ліс – це не істота, розумнички. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Який перший звук у слові лис? Так, це звук Л. Який це звук? Так, це твердий приголосний, тому що коли ми його вимовляємо, то повітря зустрічає перешкоду у вигляді язичка, який піднімається вгору і стає за верхніми зубками, торкається піднебіння. Як позначається твердий приголосний? Так, однією рисочкою, молодці. Який другий звук у слові лис? Так, це звук И. Який це звук, дітки? Правильно, голосний. Ми можемо його протягнути і проспівати. И. Повітря не зустрічає перешкод. Тож як позначаємо голосний звук? Кружечком, розумнички. А який третій звук у слові лис? Так, це звук С. Який це звук? Правильно, твердий приголосний. Коли ми його вимовляємо, повітря зустрічає перешкоду у вигляді зубок та язичка. С. Як ми його позначимо? Правильно, однією рисочкою. Скільки всього звуків у слові лис? Так, три звуки. А скільки голосних? Один. Якщо один голосний звук у слові, то скільки в ньому складів? Теж один, правильно. А тепер, друзі, давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Спочатку зробіть самі, а потім ми разом перевіримо. Тож давайте перевіримо. Перший звук у слові ліс – це м'який приголосний л. Він позначається двома рисочками. Другий звук у слові ліс – це звук І. Він голосний і позначається кружечком. Третій звук у слові ліс – це звук С. Це твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Всього в слові ліс три звуки, один голосний. Якщо один голосний, то в слові один склад.
Ось такі у нас вийшли схеми звукового аналізу слів лис і ліс. Що ж, дітки, мені дуже сподобалося, як ви сьогодні працювали на занятті. Ви були не тільки розумні, а ще й уважні і кмітливі. А зараз нам час прощатися, а вам відпочивати. До побачення, малята, до нових зустрічей!